Люди воюють, деякі запитують, а воно того варте? Так ви подумайте, якщо Росія прийде в Україну, війна не закінчиться, вона продовжиться у Німеччині, в Польщі. Воно того варте? Серйозно? Була Україна незалежна. Так і буде, коли ми побідимо в цій війні. А якщо прийде Росія, то ваша незалежність вже скінчиться. Подумайте своєю головою. Ви всі хотите сложити руки і що welcome заходите? Серйозно? Просто опустить руки, дати ворогу даже гвалтувати жінок, дітей, вбивати. Ви так собі уявляєте? Ви що думаєте, такого більше не буде? Буде. І постійно. І мені задають таке питання, а навіщо нам гинути у цій війні, йти туди, якщо не ми розпочали, а політики? Та не важно, хто розпочав. Головне інше, ваша країна і ваш дім. Яка різниця, хто розпочав? Надо закінчити, а потім буде змога змінити руководство. Тому думайте. Ні, може, я не прав. Так ви мені поясните в коментарях, в чому я не прав, в чому я неправильно. Я кажу, що неправильно, ви мені такому ідіоту поясніть, бо я не розумію. Я розумію, ось країна, ось ворог. Тобі треба захищати країну. А якщо не прав, то поясніть мені, будь ласка.